Напуття. Заволока спадає, і віра стає переконанням. Лише в переконанні полягає звільнення та спасіння. Я звертаюся лише до тих, хто серйозно шукає. Вони повинні бути здатні та готові об'єктивно перевірити об'єктивність цього викладу. Релігійні фанатики та нездержні мрійники нехай тримаються подалі, адже вони шкідливі для істини, а зловмисні та упереджені знайдуть у самих цих словах свій присуд. Це послання зачепить лише тих, хто ще несе в собі іскру істини та прагнення стати справді людиною. Усім їм воно стане світочем та опорою. Минаючи кружні шляхи, воно виведе їх із усього хаосу теперішнього сум'яття. Нижче наведене слово не несе нової релігії, а повинно стати смолоскипом для всіх серйозних слухачів та читачів, щоб відшукати правильний шлях, що приведе їх до жаданої височини. Лише той, хто рухається сам, може духовно просуватися вперед. Глупак, що користується для цього чужою допомогою у формі готових переконань, буде ступати по стежині, ніби на милицях, у той час, коли його власні здорові члени залишатимуться бездіяльними. Але тільки-но він сміливо скористається усіма здібностями, які дрімають у ньому в очікуванні його поклику, скористається як спорядженням для сходження, він застосує ввірений йому талант згідно з волею свого Творця і граючи подолає усі перешкоди, що, відволікаючи, перехрещують його шлях. І тому пробудіться, лише в переконанні перебуває істинна віра, а переконання приходить тільки через безкомпромісне виваження та випробування. Станьте живими у дивовижному творінні вашого Бога. Абдрушин.